Багато є віршів про Воскресіння, їх не злічити, їх не зрахувати. Христос воскрес, лунає в поколіннях, воістину воскрес, звучить в віках. Подію цю усі ми добре знаємо, вона в нас закарбована в серцях, та ми про неї раз у рік згадаємо, А далі знову смуток, біль та страх. Христос Воскрес! Усі це пам'ятають, коли приходять Великодні дні. А далі знову Бога розпинають гріхами на Голговському хресті. Чомусь і так будинок прибираємо так особливо, теж лише раз на рік, бо ж буде Пасха, всі так поспішають та забуваємо закутки душі оглянути і зробити серце чистим. Зробити чистим свій духовний дім, прикрасити його так урочисто, щоб міг Христос воскреснути у нім. Давно вже серце на замок закрите. обряд та звичай для людей це є причиною і з рідними зустрітись, обговорити й вирішить усе. А той, для кого і було це свято, хто все віддав, стоїть у стороні. Немає часу, треба поспішати так швидко линуть ці пасхальні дні, і від цього всього хочеться ридати, спиніться, люди, наш Христос воскрес. Ні, не потрібно сяяти й блищати, якщо той близ давно із серця щез, і на столи потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серця очищати. Від заздрщів, обману і від зла, бо наш Господь бажає жити в чистім, і воскреснути Він може тільки в тім, хто прагне й хоче лише для Нього жити, хто прагне, хоче будуватись в нім. Відкиньмо нині всі земні обряди, душею й духом істину збагніть. Христос воскрес, це не вітання святом, а знак того. Що буде усім тим, хто своє серце й душу очищають, хто прагне мати місце в небесах, усім, хто прихід Господа чекають сльозами й болем у своїх очах. Христос живий, бо влади смерть немає, над тим, хто є творцем всього життя. Тож всіх сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця. Щоб Божий син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос воскрес, лунає скрізь і всюди. Воістину воскрес! Звучить цей час, давайте серце готувати будем, щоб мій Христос воскреснути у нас.